Ліга чемпіонів. Другий тур. Перший ігровий день. Кайрат приймав Реал Мадрид та пропустили у свої ворота п'ять м'ячів. Перший Кіліа́н Мбаппе́ забив з пенальті на двадцять п'ятій хвилині матчу. Та ще два забиває у другому таймі на п'ятдесят другій та сімдесят третій хвилинах. Хет-трик. Камавінга вийшов на заміну на вісімдесятій хвилині та вже через три хвилини забив гол. У доданий час Діас забиває п'ятий м'яч. Кайрат, Реал Мадрид, рахунок нуль п'ять. Аталанта перемогла Брюгге два один. Господарі пропустили у першому таймі, а у другому змогли відігратися на сімдесят четвертій хвилині та забити переможний гол на вісімдесят сьомій. два один. Перемога. Атлетіко приймали Айнтрахт Франкфурт. Гості пропустили перший м'яч вже на четвертій хвилині матчу та ще два у першому таймі. У другому один відіграли, але ще два пропустили. У підсумку Атлетіко перемагає п'ять один. Челсі обіграли Бенфіну один нуль. Інтер, Славія Прага три нуль. Два голи забив Лаутаро Мартінес та ще один Думфріс. Буде-Ґлімт з Норвегії приймали Тоттенгем. Розкатали нічию два два. Галатасарай грали з Ліверпулем. Осімхен забив з пенальті на шістнадцятій хвилині матчу та змогли втримати рахунок. один нуль перемога за Галатасараєм. Марсель без проблем розібралися з Аяксом. чотири нуль. Два голи забив Пайшао, третій забиває Грінвуд та ще один Обамеянг. Пафос пропустив п'ять м'ячів від Баварії. Два м'ячі на рахунку Кейна. Ще забивали Герейро, Джексон та Олісе. У підсумку один п'ять перемагає Баварія. Ігровий день закінчився. Сьогодні чекаємо на дев'ять матчів другого дня Ліги Чемпіонів.